Триває інформаційний марафон на п'ятому каналі. У студії Ольга Сніцарчук, Роман Чайка та Сергій Барбо. Будемо говорити про мукачевський вестерн, який трапився у ці вихідні на Закарпатті. Зокрема, будемо оновлювати інформацію. Запланували експертів. Також із свіжого, це те, що керівництво Закарпатської митниці вже відсторонено від цієї роботи. Ну, а для того, щоб нагадати, що там відбулося, за участі двох народних депутатів, так принаймні пишуть ті, хто розбирається в цій ситуації, я маю на увазі місцевих людей. Ну і також давайте для початку подивимося і нагадаємо, пропоную вашій увазі уривок із матеріалу, який ми давали у суботу, але для того, щоб побачити, як і що відбувалося на місці, давайте глянемо.
Епіцентр протистояння перемістився до виїзду на трасу Київ-Чоп.
Я, я не удивлюсь, если они, они об, или, или обкуренные, или же еще какие-то. Тормози, тормози.
Ну, перекрыли.
Их уже, их уже ждут.
А, очень хорошо. Стой, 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 стой. Уходи, уходи.
Там стрелять сейчас. Посмотри.
То, ты что? Стреляют здесь. На Мукачево остановили машину, колонну из четырех машин на джипах. Б.
Автоматы у всех.
Знову зчинилася стрілянина вже поблизу А З С. Із використанням гранатометів, кулеметів та автоматів вибухнули міліцейські авто.
Оперативно-слідча група прибула на це місце і спецпідрозділи, а також посилена оперативна слідча група виїхала в місце Мукачева. Саме тут, на цій ділянці цієї дороги, машину експертно-криміналістичного центру, автомобіль ДАІ і автомобіль начальника розшуку У М В С України Закарпатської області були обстріляні з гранатометів та крупнокаліберних кулеметів.
Під обстріли потрапили й цивільні, які проїздили поруч.
Всі в шоку.
Ну, ви їхали, що, що сталося?
Стріляли.
У вас поранених немає нічого?
Ні, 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 нікого немає нічого.
Тобто ви випадково, да, по цій трасі просто їхали і попали?
Так, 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 так.
Правий сектор залишив місце перестрілки і нині забарикадувався в будинку дачного масиву під Мукачевим. Про це кажуть в обласній прокуратурі. Водночас, як повідомляє видання «Мукачеве.нет», нападники відступили у бік села Лавки та гори Ловачка у лісисту місцевість.
Отаке от діялось на вихідних на Закарпатті, стріляли із гранатометів. Отож, ми відслідковуємо цю ситуацію постійно, наші кореспонденти там на Закарпатті перебувають. А зараз свіжі новини будемо дізнаватися від Олени Гітлянської, це речниця Служби безпеки України. Пані Олено, давайте для початку зрозуміємо собі, що зараз там в Мукачевому відбувається. Можете нам свіжі дані розповісти?
Доброго дня. Ну, передусім я хочу сказати, що Служба безпеки у взаємодії з іншими правоохоронними органами робить все можливе для того, щоб забезпечити мир і спокій як в самому Мукачево, так і на всій території України. Сьогодні е, тривають е, заходи для того, щоб внормувати ситуацію, внормувати її е, таким чином, щоб не було кровопролиття. Ми не хочемо розповідати про хід, ми хочемо зробити для того, щоб забезпечити цей мир і спокій. І сьогодні дуже важливо, аби ті, хто взяв незаконно в руки зброю, здали, здали її, здались самі. І зі свого боку ми гарантуємо, що ми забезпечимо прозоре і неупереджене розслідування. Таке розслідування фактично вже розпочалось. Ви знаєте, що прокуратура порушила вчора два кримінальних провадження, і в рамках цих кримінальних проваджень, в тому числі і Служба безпеки працює, проведено вже шістнадцять обшуків, причому це йде мова не лише про одну сторону, а ми не робимо виключення нікому, ми досліджуємо всі обставини. І я думаю, що як тільки в нас будуть дані, ми одразу їх повідомимо громадськості.
А пані Олено, дуже дякую. Це була Олена Гітлянська, речниця Служби безпеки України. Що ми маємо на тепер? Шестеро постраждалих. І за інформацією ес бе у Закарпатській області, ще десятеро нападників зараз переховуються. В двоє зловмисників, яких напер-, які напередодні склали зброю і погодилися на співпрацю з е, силовиками, зараз шпиталізували. Мої колеги вже мають гостя, зараз будемо аналізувати, чому так сталося і які наслідки це матиме далі.
У нас на гостьовому майданчику вже перебуває Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуацій. Власне, чому ми вас запросили? Не лише тому, що ви можете змоделювати і пояснити нам цю ситуацію, а ще й тому, що ви тривалий час прожили на Закарпатті. І зараз ми бачимо, в тому числі у Фейсбуці, дуже багато людей з Закарпаття, наших колег в тому числі, пишуть, що решта українців не дуже розуміють це от те, що відбувається на Закарпатті, оскільки не, не знають от цього всього, що там насправді відбувається і до чого звикли Закарпаття. Ну, поясніть нам, будь ласка, що це було?
Ну, скажімо так, з приводу тривалого часу я там е, закінчував середню школу, тобто з п'ятого класу. Мама до цього часу моя там живе, старша донька, навіть онука. І я от збираюся на завтра навіть туди поїхати, в Мукачево. І дійсно, якщо так е, розібратися, то щоб ми зрозуміли, що не зовсім е, все так, як би комусь хотілося, трактувалося. Один із таких прикладів, е, правий сектор там об'явив, щоб всі в містах почали підтримувати, виходити на акції. Ви бачили якусь акцію в Закарпатті на підтримку правого сектору?
Правда, ні. Оце вже так, щоб ми просто наявно, візуально розуміли, що щось насправді не зовсім так, як це трактується. І всі прекрасно, закарпатці, особливо мукачівці, віддають собі звіт в тому, що насправді відбувалося. Я вже про це неодноразово і писав, вже і говорив, тільки дуже швидко. Це як би комусь хотілося, не хотілося, це було просто-напросто звичайна банальна розбірка.
Між?
Між двома народними депутатами, тобто між одним групуванням з другим. Бо в свій, в свій час, ну, Михайло Ланьо і Віктор Балога.
Назвіть їх. О, а
В свій час, скажімо, коли був так званий злочинний режим Януковича, пан Ланьо, він зайняв ці потоки. Зараз же ж до того там потоки інша людина займала, коли був час, скажімо, нероби Ющенка, так? От. І тут знову ж треба, це дійсно хоро- хороший ж бізнес, він завжди там був, зі всіх часів.
пан, пане Віталій, дивіться, от просто поясніть, власне, е, ну, є, є ж три, три зараз позиції, так? Суспільство нормально поділилося, в Москві вата е, потирає руки, нарешті, типу, другий фронт, одні за правий сектор, другі проти правого сектора, а, а, а треті займають нішу, всі там, е, позитивних героїв немає. Я відкриваю стрічку, щоб зрозуміти розклади, от ті, про які ви почали говорити. В одному випадку Михайло Іванович Ланьо, він же ж народний депутат опозиційного блоку імені партії регіонів.
Ні, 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 ні. Ні. Він воля народу.
Тепер «Воля народу», я маю на увазі, що раніше, це ж ви сказали це. Відповідно, він каже, що це все Балога і його банда. Дивимося далі. Балога каже, ні, Блюк, а це така е, кличка в кримінальному світі Закарпаття була в Ланьо, типовий бандит совкової епохи. Ось дві цитатки, так, станом на цю хвилину. Так е, розкажіть все-таки, як виглядає...
Вони двоє вихідці з дев'яностих років, так, щоб, щоб ми зразу уточнили це.
Так, от як виглядає станом, як виглядає станом на сьогодні, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Закарпатська Колумбія? Які клани там є і хто кому кум, сват, брат?
Ну, я скажу так, що в свій час, до того, як прийшов режим Януковича, як ми кажемо, та, от злочинний, там було декілька таких періодів, що був період С Д П О, ми це дуже добре так от пам'ятаємо. До цього часу там намагаються якось достатньо, ну, серйозно е, говорити про Медведчука, його дуже такий серйозний вплив, я думаю, що це трохи перебільшення, бо після того часу там Віктор Іванович Балога, він там дуже серйозно попрацював і почав якраз за допомогою С Д П О. І е, був період, коли фактично в Закарпатті, ну, особняком стояло так тільки, е, тільки Ужгород. Там був такий мер Рашутняк, Рашутняк, якщо всі пам'ятають, так?
Пам'ятаємо, так.
От. А от коли прийшли вже партії регіонів, тоді дійсно на, був достатньо такий серйозний удар по позиціям Віктора Івановича Балоги, бо він ще встиг за часів Ющенка достатньо серйозно там закріпитися. Після того всього, починаючи ще з С Д П О, розумієте, який тривалий час, так, от цей був період.
Угу.
Тому е, на сьогоднішній день, на жаль, е, нічого нового такого особливого сказати не можна.
Так, чий клан контролює зараз потоки контрабанди на Закарпатті? Михайло Ланьо Брюка,
Е, я думаю, що, я думаю, що на різному рівні, в різних напрямках і одні, і другі, ще, напевне, треті, більш-менш, яких, про яких ми не знаємо.
Балогінський.
Бо фактично керівництво залишилося ще старе, яке було при партії регіонів призначено. Я маю на увазі ті, хто відповідає за митницю, за, за міліцію, зокрема, так, інші потоки.
Угу.
То ми ж розуміємо, що до кого це веде. Але вони ж люди з, з здоровим глуздом, інстинктом самозбереження, вони безумовно почали з нинішніми трохи ділитися, так, що давати можливість іншим заробляти, бо прикордонна зона – це, ну, дійсно один із самих серйозних заробітків, це справді контрабанда.
А хто з нинішніх?
Причому не тільки це цигарки.
А хто з нинішніх сів на оці контрабандові потоки? Адже саме
Це хай, роз, от, розумієте, це хай зараз, щоб я не зробив якісь голословні заяви, я думаю, що якраз і влада має зараз, після всіх цих подій, розібратися в цьому і, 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 по, і, по, і поіменно.
А от наскільки допоможе? От влада, от вже є рішення про те, що керівництво Закарпатської митниці відсторонено від роботи. Наскільки це допоможе в цій ситуації? Чи там стоїть черга охочих очолити цей процес?
Ні, ну там же ж далі сказано, що з інших регіонів, щоб поїхали, поки тимчасово закрили ці позиції. І я думаю, що по великому рахунку, якщо все правильно робити, то немає ніякої проблеми, щоб знайшлися нові люди, які будуть там працювати. Але це має бути системно, це не тільки має бути митниця. Я думаю, що мова йде про взагалі, про організацію. Більше того, я вважаю, що на сьогоднішній день от Мукачево дало достатньо, на мою думку, такий глибокий висновок, що потрібно починати робити в першу чергу. Ну, крім реформи правоохоронних органів, це само собою зрозуміло. Крім того, що там от, е, в нас є багато зброї на руках і там збройних різних формувань, я це назвав так. До того, як почати децентралізацію, давайте ми зробимо деоф, деофедералізацію всіх регіонів без виклю...
Іде контра...
всіх регіонів без... Да. А це одно і те саме.
контрабандизацію.
Дефедералізація – це якраз мова йде про місцеві органи влади, правоохоронні, там, тобто міліція, С Б У, прокуратура, суди. Це все. Це називається деофедералізація. Починаючи от з самого крайнього Закарпаття, і давайте аж дойдемо туди до Донбасу, по всім областям. Я думаю, в будь-якому е, е, регіоні таке є. Більше того, я навіть написав буквально там годину назад себе на сторінці в Фейсбуці, що, на жаль, таке мало трапитися. То, що сталося в події, причому в будь-якому з регіонів, бо рано чи пізно вони би все рівно задіяли військові формування для вияснення між собою стосунків. До речі, це не перший насправді приклад. Просто не до...
В дванадцятому році була історія, що ті, ті самі два персонажі перестрілялися там в кортежах.
Не, ні, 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 протягом цих місяців. Протягом цих місяців все це було. Захоплювалися підприємства з допомогою добро... представників добровольчих різних, до речі, батальйонів. Ми це все прекрасно знаємо, тобто це абсолютно нормальна ситуація, коли багато зброї є неконтрольовані в збройні формування.
Що зараз потрібно зробити? От пролунали ідеї цих двох депутатів, зняти з них депутатську недоторканність. А як от на Закарпатті, як вирішити? Люди звикли, що є в них два цих феодальних князьки, які всім, ну
не два, їх там трошки більше, але, але
Ні, їх більше. Ну,
трошки більше, та, але це такі одні з основних.
населення там мільйон двісті тисяч. Оль, мільйон двісті тисяч,
Як
ні, Берегово, воно там трохи окремо теж, розумієте, там чисто такий
там кожен знає.
там свої якісь, так,
угорський такий анклав, бо навіть
Та-та-та.
персонажі-герої?
мої, ну, хороші знайомі такі були такі достатньо по рамках, ну, там, чи рівню Закарпаття серйозні бізнесмени, вони в свій час змушені були весь свій бізнес так, от з Мукачу, Мукачського району, ну, в силу того, що там їм давали, перейшли ближче до, до берегу, бо там десь було. Тобто там насправді є Достатньо бізнесменів, люди такі підприємливі, я би так сказав. І якщо там будуть встановлені рівні і законні правила, однакові для всіх, що, напевно, не тільки в Закарпатті, це має бути в всіх регіонах, я думаю, що ніяких проблем цього не буде, бо кожен хоче заробляти для себе, а не працювати на когось.
Ну, Віталій, але ми розуміємо, що Закарпаття має певну уні...
Хоча справедливості раді треба сказати, що Мукачево як місто змінилося зовнішньо якраз за часів от, панування, скажімо так, Балоги. Тобто треба тут, так, так, треба тут віддати належне.
Зовнішньо. Це що значить зовнішньо?
Тобто це означає, що він все-таки вкладувалися, ні, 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 вкладувалися гроші, да, і місто оновилося і стало краще.
Красивіше став? Поділився з містом?
Місто гарно виглядає, так.
Це, це, тут, тут треба бути об'єктивним.
Але, пане
Треба говорити
Ну, сорок кілометрів все ж таки від Європи мало би.
Віталію, чи можна, чи можна вир... чи можна вирішити питання, власне, оцих всіх кланів через е, традиції Закарпаття, кум, сват, брат і виконуючий обов'язки голови С Б У? Теж дуже цікавий персонаж, там ми його знаємо. Відповідно, чи можна це вирішити, не е, відправивши туди просто десант варягів з інших регіонів? Чи можна це дозволити місцевим прореформувати?
місцевим, тут абсолютно правильно запитання, тільки варяги це можуть вирішити. Це моє глибоке переконання, бо ну, так сталося, що як Олег сказав, що вони дуже підприємливі, вони завжди потім знайдуть. Вони завжди відрізнялися від всієї частини України. Я коли з Львівської області приїхав в п'ятий клас вступив, мене, до речі, мене за москалем зразу почали називати. Тобто я говорив чисто українською мовою, але я для них був десь один чи два роки був москалем. І там це насправді самий аполітичний регіон України. Це перший, хто його зробив, ну, почав, почав політизувати, це якраз С Д П У О.
Там всі зайняті контрабандою просто. Пане Віталію, зробимо малесеньку паузу.
Коли зайшло, коли з грошима вони почали його політизувати.
Зробимо маленьку паузу для того, щоб ви дізналися короткий огляд подій. Буквально на хвилинку, далі повертаємося до цікавої розмови. Продовжуємо наш інформаційний марафон. Наші журналісти з'їздили на Житомирську трасу і виявили, що там таки справді розташований блокпост правого сектору. Туди ж приїхали патрульні, вже нові патрульні нової поліції. Спробували з'ясувати, з якою метою. Все було мирно, без якихось ексцесів. Поліція не втручалася в цю ситуацію. Також спробували з'ясувати, чи є в правого сектора зброя. Ну, давайте послухаємо коментарі, що відповідають.
Зранку дві, дві колони техніки з Києва виїжджали. Спочатку ми повідомляємо, а далі, ну, у нас зброї немає, що ми ні з ким там стрілятися не, не це не будемо, що будемо зупиняти там, чи самі будемо лягати на дорогу, будемо перекривати.
Під'їхали запитатися, оцінити обстановку, чи все добре, чи немає якихось посторонніх осіб, які б щось провокували, якісь подальші дії, чи наші, чи от опонентів. Ну, наразі дивимося, все спокійно, ніби все добре.
Отак виглядає зараз, ну, дії правого сектора. Є навіть така мапа інтерактивна, де правий сектор підняв акції протесту. Там, в, фактично в західна, від Західної України і до Дніпропетровська, там, ну, от, Запоріжжя і так далі. А поясніть, хто такий правий сектор з кулеметами, гранатометами в місті Мукачево і чому кажуть, що їх спонсорував і кришував Балога?
Це хороше запитання. Ви знаєте, в зв'язку з цими подіями я спеціально там підняв і подивився, ще раз перечитав, і при яких умовах це було сказано, і коли відому фразу, що патріотизм – це останній притулок для негідників. Це сьомого квітня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, да, на засіданні літературного клубу в Лондоні сказав англієць Самуель Джонсон. І там, до речі, було потім ще й пояснення, бо там з цього приводу було багато дискусій, що він якраз мав на увазі не тих людей, які дійсно люблять свою країну, так, які свої особисті інтереси так дуже часто прикривають от, і патріотизмом.
Угу.
І в цій ситуації, по великому рахунку, з моєї точки зору, правий сектор робить неправильні дії, бо я так розумію, що, скоріш за все, керівництво правого сектору не контролювало от цих хлопців. Чи це була їх самодіяльність, так, то що вони пішли по такому безпреділу, будемо так говорити, називати речі своїми іменами, бо після того були достатньо цікаві заяви чомусь тут всередині, ну, в Києві, коли їхній речник говорить, що там ніякої зброї не було, нам показують на відео, що кулемет стоїть, так, стаціонарно на джипі, нам розказують, що якісь там вісім-дев'ять відсотків, чомусь почали говорити про політику, потім зразу появляються політичні якісь вимоги, потім зразу якісь ці. Тобто мене, мене ну, да, як політтехнолога, це наштовхує тільки на декілька таких пояснень. Перше, безумовно, мова йде певною мірою, коли вони говорять про відставку Авакова, щоб не було, ну, в той час якогось штурму, да, бо Аваков саме розкручений на сьогоднішній день всіх правових, керівників правових структур, ну, після того, як Наливайченко пішов у відставку, так, і для того, щоб сфокусувати увагу на Авакову, вони таким чином, мені так видається, намагалися уникнути, щоб було якогось силового розв'язання ситуації саме під Мукачевом, в селі, в селі, в селі Лавки.
Угу.
Коли почали ходити до адміністрації президента і щось вимагати по різним країнам, чомусь Львівська облуправління міліції, там, Хмельницький і так далі, так далі, так далі. У мене почалося чомусь дві, там цифірки деякі появляються, двісті п'ять, двісті п'ять. Я думаю, що таке двісті п'ять?
Що таке?
А це ж в Чернігові, це ж округ, це ж вибори, там будуть округи. А там же ж кандидат, він ж президент, розумієте?
Ага, ви з тим пов'язані.
Тобто зараз, без, безумовно, тобто вони зараз почала дискредитація саме влади, і це дуже небезпечно.
Президентський кандидат, там, там є Укропівський, так?
Хлопці, ідейні нормальні хлопці, да, дев'яносто дев'ять відсотків, так, от в правому секторі патріоти, вони зараз займаються, з моєї точки зору, пішли не тим шляхом і не туди, куди треба.
Але поясніть.
А як це позначиться на рейтингу? От цікаво, от з вашої точки зору, правого сектора?
Я вам дуже зразу скажу, вони, вони ж великі спеціалісти. От я не був там прихильником правого сектору, я був симпатиком, але симпатиком до того моменту, поки не пройшло деяких речей. Ну, для прикладу, чому так, так для прикладу, УНСО розійшлося, да, от з правим сектором. От це, я думаю, хто розуміється, буде достатньо, хоча вони свій час УНА віддала свою партію, да, щоб вони назвали правим сектором, ну, Українська національна асамблея, а тиждень назад УНСО не змогла зареєструвати свою політичну партію.
Угу.
Просто, щоб ми деякі речі розуміли. Я не розумію, чому Азов, УНСО, ОУН, які не менш, м'яко кажучи, націоналістичні, патріотичні, так, от збройні формування, скажімо, добровольські, там же навіть скоро буде бригада Азов, і вони в ніяких розбірках не замішані.
Розумієте?
Ви маєте на увазі бізнесово-кримінальний.
Абсолютно, абс, абсолютно правильно.
А, <clears throat> так от тому я й вас запитував, хто цей правий сектор в Мукачеві? Хто хлопці правий сектор в батальйоні на фронті, ми знаємо і бачили їх в дії. І це герої.
Ну, це так само, я думаю, треба задати питання, інші там вісімнадцять запасних батальйонів, чому вони розкидані по всій країні, які там бази повинні створені.
А хто ці?
Там, ну, там же ж в відкритому доступі є, хто там командир, це що...
Але на Закарпатті один одного добре знають.
Безумовно, так я ж, ну, я ж вам розказую, коли я чую і дивлюся, що ми боремося з контрабандою, так, вже там стільки-то місяців, тут їх якісь погрози, тому вони приїхали.
Хто ж ці хлопці?
У мене просте питання. Беремо навіть цей, цю роту штурмову торнадо. Вони показали нам ешелон, який вони зупинили. Ви бачили хоч одну фуру, ладно, не фуру, візок.
З цигарками.
Та, з цигарками, яку вони зупинили контрабанду, стільки місяців вони боролися.
<laughs>
Тобто, щоб ми зрозуміли, люди, які колись займалися контрабандою, які знають, як це треба робити, більше того, скажімо так,
У нас є
Пане Віталію,
без, без цих, без, ні, ні, без,
хвилиночка, да, у нас є просто на
у нас зв'язок з Закарпаттям.
ні, дуже швидко.
телефонному зв'язку. Ми намагаємося з'ясуватись, зв'язатись із правим сектором, але зараз у нас є інший телефонний зв'язок. Давайте послухаємо.
Василь Губаль з нами на прямому зв'язку, це голова Закарпатської облдержадміністрації. Пане Василю, вітаю. Хочеться вас запитатися, а що ж воно таке зрештою було? От правий сектор каже, що перекрили потоки контрабанди, їм назустріч Ланьо запросив, приїхала міліція, почала стріляти, міліція каже, що правий сектор стріляє. Висувається версія, що це такі контрабандні розбірки між двома народними депутатами. Це правда?
Ну, я не можу сказати ні да, ні ні, бо е, само е, питання розбірок, які відбулися в Мукачеві, ведеться слідство. І слідство дасть результат, як буде, як будуть висновки слідства або якісь дані, тоді я можу відповідати на ці питання. Що стосується, які, чому були з'ясувалися стосунки? Ну, звичайно, це питання, опять же, слідства.
Так, є контрабанда на Закарпатті, чи її немає? Тому що кажуть, що це основна причина того, що сталося. Крім того, ви коли сказали в інтерв'ю своєму секундочку таку цікаву річ, яка мене якось трошки, чесно кажучи, навіть здивувала, я вам навіть зацитую і нагадаю, що ви казали, перерозподіл контрабанди на Закарпатті завжди вирішувався законним чином.
Ну,
Пане Василю, що ви мали на увазі?
я, я мав на увазі, що я відколи на посаді голови обласної державної адміністрації з цим явищем боровся і буду боротися. Але воно не має великих масштабів, щоб про них так гучно говорили на, на, на мас-медіа, на телеканалах і звинувачення в сторону Закарпаття. Сьогодні, відколи я на посаді голови обласної державної адміністрації, на, на кордоні помінялося три керівники. На митниці практично поміняли всі пости. Що стосується контрабанди, ну вона, звичайно, десь є в якихось там проявах, але Служба безпеки працює, другі органи е, силового блоку працюють, тому е, говорити про масштаби я не можу говорити про масштаби контрабанди на Закарпатті сьогодні.
Пане Василю, доброго дня. Ми знаємо, що для неіндустріального Закарпаття контрабанда – це основа гарних європейського вигляду сіл, містечок. І це реально те, чим Закарпаття відрізняється візуально від решти України. І це просто історія Закарпатського краю. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як голови держадміністрації, от донедавна Служба безпеки України в Закарпатській області, Закарпатська обласна міліція, митниця, всі вони були пов'язані з контрабандною мафією, вони були частиною схеми?
Я не можу твердити про всі правоохоронні органи, про всю структуру правоохоронних органів. Звичайно, випадки, які отдільні випадки десь були, і ті випадки не тільки фіксувалися, а заарештовувалися. Є суди, є наказані з цього приводу як митники, так міліція, так Служба безпеки, так прикордонники. Але це є випадки отдільні, де, скажімо, працівники як митниці, так прикордонної служби, так міліції, де прокуратури дозволяли собі десь е,
Дякую. Це був Василь Губаль, голова Закарпатської облдержадміністрації. Колеги, вам слово.
Пане Віталію, давайте.
Я хочу відповісти на ваше питання з приводу рейтингів.
Угу.
Ви розумієте, якщо дивитися на події, які відбуваються, я розумію, що є люди більш хочуть радикальні швидкі зміни, і в даному випадку правий сектор хоче, щоб робилося. Ми, напевне, всі так хочемо, але е, ну, не, не всі розуміють, що простих рішень не буває. І я б хотів, щоб вони згадали хоча б ту французьку велику революцію, коли прийшли потім якобінці, які хотіли швидко робити, рубали всім підряд голови, тут всі стріляють. Потім вернувся реванш, да, Термідор прийшов і порубав всім голови якобинцям. Так от, зараз я можу от закластися, там, не знаю, от з Романом, та, на пляшку якогось хорошого віскі чи коньяка, ну, закарпатського коньяку чи тису, так?
Закарпатського коньяку Ужгородського.
Що якщо проведемо там через тиждень, через два якісь соціологічні опитування, ми бачимо, що опозиційного блоку почав рейтинг рости після цих подій.
Тому що на фоні чварів, очевидно, дивляться на щось третє.
Ну, ні, ну всі ж завжди лякали правим, правим сектором. Ви розумієте, що зараз будуть говорити? Якщо вони в себе там на Західній Україні таке витворяють, представляєте, що вони будуть робити тут на Східній чи на, пів, на, пів, на Південній Україні?
Ну, технологія проста, так.
Все. Тобто Москва може тільки поаплодувати.
А я хочу все ж таки повернутися до контрабанди. Оцю фразу, яку сказав керівник Закарпатської О Д А Василь Губаль, про те, що контрабанда діється законним шляхом. Можливо, це все ж таки не обмовка, можливо, на Закарпатті справді вважають, що буває контрабанда на законному рівні.
Ну, дивіться, так як ми всі з вами звикли, хоча насправді це є хабар, до того, що ми можемо заплатити лікарю, там, ще там комусь, чи навіть колись нам, чи недавно даїшники могли зупинити, ми могли дати гроші.
Місце на цвинтарі і місце в лікарні, так.
Та, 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 абсолютно правильно. Так само і там, ну це вже, це вже, ну, це дійсно, Роман правильно задав питання, це, ну, один із, напевне, таких достатньо простих, але ефективних заробітків людей, які там проживають, особливо в цій прикордонній зоні, там, коли там були в свій час зведені ці кілометри, коли можна було декілька, там, хоч кожного дня пересікати кордон, щось туди відвозити, щось туди привозити, так було завжди.
І я думаю, що просто вже на підсвідомому рівні, так, от всі звикли до того, що, ну, практично, так, от контрабанда – це одна із стаття доходів, так, от місцевого населення, це на такому примітивному рівні, простому, а на рівні оцих керівників це вже серйозний, це серйозний бізнес, це один із самих серйозних бізнесів.
Але якщо звикли, ну я просто намагаюся зрозуміти, якщо люди звикли, хіба їх можна перевиховати?
Пане Віталію, але дивіться,
Можна, Грузія нам приклад, вони дарма грузини, у них так само це все було.
Як?
Все, все насправді можна зробити.
у нас хвилинка буквально залишається. Дивіться, варіант такий. Ну, ми не наївні, щоб не, не вірити, що місцева міліція, що місцева служба безпеки України і що місцева влада від, від губернаторського офісу і нижче, да, не знають, де сидять всякі брюки і так далі. Що вони вирішують і куди, і всякі стрілки наводять.
Та я думаю, вони разом святкують якісь свята, що про що, про що, про що, та ні, я думаю, за одним столом.
Чому не було оперативно? В тих самих ресторанах і, і так. От, власне, це розірвати можна, як ви казали, тільки десантом. А далі?
А далі, я думаю, треба, я впевнений, що в будь-якому регіоні, як так і в Закарпатті, до виключення, є абсолютно переважна більшість нормальних людей. Тобто, коли ми зрозуміємо, коли ми почнемо будувати країну, яку я називаю рівних можливостей, так, тоді люди підуть і будуть працювати, будуть знати. А з приводу знали, не знали, ну, Генеральна прокуратура показала, що якщо в центральному офісі знаходять стільки грошей, про що ми говоримо?
Дякуємо. Це був директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала. Справедливості заради треба сказати, що ми намагалися зв'язатися із правим сектором. У нас було заплановано таке включення. Утім, оскільки наш марафон ще триває, все ж таки сподіваємося, що правий сектор візьме слухавку, а ми зустрінемося з вами вже після новин.